Це димова труба котельні, яка розташована на території Клеванської школи-інтернату. Помітив порушення в її експлуатації Тарас Цимко, який більше 7 років працює пічником-сажотрусом. Розповідає, що минулого тижня, будучи по роботі в Клевані, вирішив, зокрема, заїхати до котельні навчального закладу та перевірити її стан.
Територія була відкрита. Ми заїхали автомобілем. Заїхали і підійшли до труб, бачили деякі незначні з однієї сторони нюанси по стану труб.
За словами Тараса Цимка, труба має дефект, який становить небезпеку.
Труба має корозію. Корозія, яка є наскрізні отвори. Тобто, це відносно не жарти. Не жарти, в першу чергу, для людей, які і обслуговують. Багато випадків, дивіться, що призводить такий стан труби. Це в першу чергу, ну, скажімо, це отруєння чадним газом відносно. Від цього і потім вибухи, і загоряння сажі.
В школі-інтернаті кажуть, що вже працюють над вирішенням проблеми.
Сьогодні ось приїхали фахівці перед вами, які заміряли те, що там ми маємо замінити, і проблем немає. І ми все його робимо так, як треба. Приїхали фахівці, сьогодні заміряли все, на завтра буде та дірка залатана. Кожного року у нас йде перевірка перед початком опалювального сезону, навчального року. Приїжджають фахівці, дивляться все і менесики.
Під час зйомки матеріалу директорка навчального закладу викликала поліцію на Тараса Цимка та його колегу за незаконне проникнення на територію закладу.
Викликала поліцію для того, що мені ці люди якісь підозрілі. У нашому закладі проживають старенькі, маленькі, Сєвєродонецьк, Слов'янськ. І я дуже переживаю в той день, коли вони були, тоді були і гранати по Рівному знаходили, поприїжджали, нічого не дали, ні документи, нічого, не представилися, собі походили, походили і поїхали.
Поліція взяла пояснення в Тараса Цимка та Євгенії Фалко та прийняла заяву від директорки інтернату. Станом на 15 листопада дефект труби не усунули. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.